Пошив зразку на швейному виробництві, індивід пошив. Чому це не одне й те саме? Друзі, частіше ми почали стикатися з ситуаціями, коли приватні споживачі, тобто не власники брендів, не компанії, звертаються на виробництво за індивід пошивом і вводячи <laughs> виробництво в оману замовленням саме зразка та лекалу. Ситуацій стає все більше, коли замовники отримують свій ідеально під, <laughs> підігнаний під їх фігуру зразочок і потім зникають, навіть не забираючи лекала, залишки матеріалів, ниток і так далі. Чому так трапляється? Існує насправді декілька причин. Перш за все, тому що пошити виріб в ательє буде значно дорожче, ніж пошити зразок і замовити лекало на самому швейному виробництві. Друге, не завжди в ательє є все необхідне обладнання і не завжди в ательє є наявність всіх тих професіоналів, яка зможе розробити дійсно складні вироби. Ось почали траплятися такі ситуації. Насправді, різниця між пошиттям зразку і індивід пошивом полягає в тому, що зразок шиється безпосередньо по стандартній розмірній сітці або по розмірній сітці саме відповідного бренду, а ніяк не підганяється по фігурі. Індивід пошив – це вже коли ви приходите і примірки, підганяється виріб під вашу фігуру. В швейному виробництві, в швейному цеху при пошиві зразку можуть вноситися коригування. Ну ніяк виріб не підганяється під одну якусь конкретну особу.